Коротше, після того, як ми з тобою поспівпрацювали, мене реально так воно завело, це такий заряд енергії помножений на два, що в мене була така думка, блін, якщо нас поєднати, ми розірвемо просто цей світ. Вітаю!
Всім привіт! Вас вітає Ксенія і Катя.
І Катя.
<laughs> Ми раді вас бачити на нашому каналі «Коучинг в квадраті». У нас сьогодні перше відео знайомство, і ми чуть-чуть розкажемо про себе, загалом про наш канал, для чого він, про що він, і, можливо, розкажемо вам якісь історії з перчинкою.
Клас, круто представила. Дякую. Наш канал. Аж самі захотілося підписатися і подивитися. Тому підписуйтесь, тут буде дуже цікаво. А, як вже сказала Ксенія, мене звати Катя. І тут ми будемо розмовляти про коучинг. Не тільки про те, що це таке, а про те, як це змінює життя. Я особисто познайомилася з коучингом як з інструментом, як клієнт, і тільки потім через свою клієнтську практику зайшла в це вже навчання і в професію. Тому тут ми, щоб ділитися не тільки своїм досвідом, а й своїм шляхом розвитку в цій професії.
Дякую, Кать. Я би від себе додала, що ми тут теж плануємо ділитися смішними історіями, якимись <laughs> курйозами, казусами і, наприклад, тим, як на початку кожна з нас думала, що таке коучинг, <laughs> і як ми тепер розуміємо коучинг. Ось, мене звати Ксенія. В мене чуть-чуть інша історія. Я завжди була про саморозвиток, успішний успіх, оце довгий шлях і так далі. І в мене завжди був внутрішній поклик допомагати людям. Але я не знала, що саме це буде, бо мені психологія подобалась, я теж працювала з психотерапевтами, але якось мені це ніколи не відгукувалось до кінця, доки я не познайомилась з коучингом, і це був стовідсотковий меч любові з першого погляду. І ось ми тут з Катєю записуємо своє, своє перше відео, подкаст, шоу. <laughs> Я ще поки не знаю, як це назвати. Ось, раді вас вітати. Так як Катя сказала, це, це має бути і корисно, і весело. Мета нашого каналу – це нести інформацію про коучинг українською мовою, бо в нашому просторі цієї інформації, на жаль, не так багато. Ось, але зараз ми ще коротко про це все розкажемо.
Дякую, що поділилася. Від себе хочу сказати, що я, наприклад, маю значущий бекграунд в sales, і я довго вагалася, чи коучинг – це мій інструмент, в принципі, тому що це якісь, знаєш, такі протилежні сфери, наче коучинг – це про довіру, про простір, про безпеку. А sales, воно, знаєш, всіх асоціюється з нав'язуванням. Я все думала, як можна зробити цей меч, щоб він стався і склався. І таки знайшла цей інструмент, зрозумівши, що sales коучинг теж має право на існування, і коучинг – це такий крутий інструмент, який можна застосувати і нанизати на будь-яку сферу. Хоч ти там саморозвитком займаєшся, хоч ти займаєшся якоюсь консультаційною діяльністю. Це просто мега крутий інструмент. Тому моя задача тут і мій намір в цьому каналі, окрім зробити це все по фану, щоб ви зрозуміли, що коучі – це не, не якісь роботи, які <laughs> працюють тільки по стандартам або ще щось, що це звичайні люди, які теж мають свої факапи, ще допомогти людям зрозуміти, як коучинг може бути корисний, в принципі, в будь-якій сфері життя.
Дякую, Кать, дякую. Е, давай, може, розкажемо про е, історію нашої, нашої зустрічі з тобою, <laughs> як все склалося і взагалі, як ми сьогодні тут опинилися. Я передам тобі слово, бо ти, якби, мені здається, зробила перший крок до цього.
А, так, дякую. Є така штука, залишу посилання тут внизу під цим відео. Є в нас спільний такий невеличкий група канал, який називається «Простір підтримки». Це якраз коучингова така підтримка, канал, в якому ми ділимося своїм досвідом, зустрічаємося раз на тиждень, раз на два тижні, або декілька разів на тиждень, і просто проговорюємо власний шлях в цій професії, шлях зростання, шлях помилок, просто така дружня бесіда. І, власне, я запропонувала Ксенії до нас доєднатися в якості спікера, тому що Ксюша має дуже крутий е, такий посил в Інстаграмі, який мені дуже подобався. Е, і я знаю, що вона випустила теж дуже крутий свій продукт, і, власне, вона прийшла ділитися досвідом. А, і після того, як сталася така класна у нас співпраця в якості спікер і модератор, фасилітатор, стільки енергії було в цій зустрічі, що виникла така ідея, блін, ну це ж круто, це треба на ширшу аудиторію давати. Як тобі? Я правильно розказала? <laughs>
Та-та-та. Я тільки ще від себе додам е, те, що е, про енергію ти сказала. От, от справді, е, ми з Катєю якби разом вели зустріч, але якось настільки сильно відчувся меч і десь там е, схожість в певних поглядах. І щоб ви розуміли, е, після цієї зустрічі я там е, написала Каті, що я дякую, чи це Катя мені щось написала, я не пам'ятаю. І я кинула таку фразу, що Катя, нам з тобою треба щось зробити разом, бо це буде феноменальне, це буде потужне, сильне. Ну, і я просто це сказала, я, я так думала, справді так думала, але я це просто сказала. Проходить два дні, <laughs> Катя пише: Ксюша, в мене є ідея, треба реалізовувати. І минулого тижня ми зустрілися з Катєю, склали план, продумали, що ми хочемо, як ми хочемо, що ми хочемо нести. І наступного тижня, тобто це сьогодні, ми вже записуємо перший відрізок з нашої, дай Бог, великої серії класних відео. І тут хочеться поплескати. Ти або... <laughs>
Ти забула сказати, що саме основне, цей меседж, який був на нашій спільній зустрічі, зараз це, я не знаю, це якась маніфестація мого життя, <laughs> що будь-яка ідея повинна бути втілена в сімдесят дві години. Я тепер так часто кажу це своїм клієнтам, і вони такі, так, точно. <laughs> Типа, є тільки три доби на перший крок до своєї ідеї. Тому все сталося так швидко, тому що коли енергія горить і коли ти її вкладаєш в дію, на мою особисту думку, вона, ця енергія повертається назад через дію. Як колесо, чим більше ти вкладаєш, тим більше ти отримуєш, тим швидше ти рухаєшся. А якщо ти думаєш, вмикаєш сумніви або ще щось, або що скажуть, або що я буду робити, або про що я буду говорити, то це можна закопати такі класні ідеї, наприклад, як сьогоднішня наша зустріч.
Я з тобою повністю згідна, Кать, і я тут ще, напевно, можливо, додам для тих, хто запитається, а для кого взагалі будуть наші відео і наш канал. І насправді він буде корисним для багатьох людей, в першу чергу для початківців, які розвиваються в різних сферах. Ми тут будемо, будемо ділитися своїм шляхом, будемо теж розповідати якісь там про різні перепони, які ми мали або досі маємо, і взагалі як ми тут розвиваємось. Другий момент, тут теж буде про коучинг, що це таке, як це працює, тому що я пам'ятаю, десь, напевно, два роки тому, можливо, трошки більше, мені мій колега, я була в пошуках, і мені мій колега порекомендував звернутися до своєї знайомої, яка була коучем на той час. Я йому сказала: ні-ні, дякую, мені психологи не потрібні, хоча я взагалі не розуміла, що це, про що це. І тільки потім, коли я пішла на навчання, я подумала, ага, можливо, він мені рекомендував правильну людину на той час, але я не була в стані це почути чи побачити. То ми будемо тут теж ділитися такими історіями. Ну і будемо дивитися на відгук аудиторії, що буде, які будуть запити, що буде корисним, про що люди будуть хотіти дізнатися, ми це теж будемо старатися висвічувати. Кать, тобі як? Хочеш щось додати тут?
Да, ти знаєш, мені так відгукнулося, як ти сказала, що коучинг – це інструмент для всіх, тому що завдяки навчанню в коучингу я зрозуміла, що таке активне слухання. Слухай, вісімнадцять років в професії сейлза, я нарешті зрозуміла, <laughs> що таке активне слухання. Сейлзи – це не те, що ми робимо.
Ти знаєш, це не коли ти, не коли ти почула е, чиєсь слово, на, на, на яке ти вже придумала свою думку, і ти сидиш цією думкою, щоб її не забути, але вже не слухаєш, про що говорить далі людина.
А, да, я вчора прям навіть, коли оце почала розуміти, що таке активне слухання, думаю, да, ми ж реально цепляємося за якесь слово, знаєш, Вибач мене. За якесь слово цепляємося і починаємо таки надумувати зараз. От зараз він завершить, і я тут виступлю зі своєю класною реччю.
А найгірше, е, вибач, найгірше, коли людина міняє тему під кінець.
А, <laughs> ти такий сидиш, блін, як тепер це склеїть? <laughs> Це, походу, активне говоріння, не слухай.
Воно. Ох. Я тебе перебила, вибач.
Тому, нічого страшного. Е, тому, що хочу сказати, мій власний шлях знайомства з коучингом, він почався взагалі з моєї подруги, яка до мене така прийшла і каже, я вчуся на коуча, давай ти будеш до мене ходити на сесії. Ну, я тоді теж була не готова, тому що це сто відсотків про намір, повинна бути певна ступінь готовності для того, щоб сприйняти цей інструмент, але вона така посіяла зерно, тому що вона сказала, вона зняла мені відео, як коучинг працює, як проходять сесії, я їй відмовила. А, я, вона каже, ну хочеш, типу, давай просто ти мені напишеш, що, який в тебе запит, і ми будемо з тобою там переписуватися, я тобі напишу відповідно до твого запиту питання, а потім з контексту буду тобі питання задавати. Тобто так я познайомилася з цим інструментом, і навіть в такому форматі він дав мені багато, але насправді я була до того не готова, тому що коучинг теж таки, я знову ж повторюся, до нього треба прийти з готовністю.
Мгм. Кать, а, е, що на-, то, враховуючи твій шлях, е, в коучингу як клієнта, враховуючи твій шлях тепер як коуча, а, м, що ти вважаєш є найбільшою силою, е, коучингу, або яку користь, е, коучинг може принести кожній людині, якщо би там могла виділити щось одне або два?
Для мене коучинг – це простір, де можна почути себе.
Мгм.
Знаєш, такий момент оголення. Я спостерігаю за своїми клієнтами, і я дивлюся, що вони такі, вони в шоці, що, що, а що так можна, коли тебе слухають, реально таке буває? Бо зазвичай комунікація, вона про дати пораду або розказати про щось своє, про постійний оцей обмін. А тут все тільки про тебе. Навіть я не знаю, як це правильно одним словом сказати. А що ти б відповіла на це питання сама?
Е, знаєш, що, е, я спочатку, е, хотіла сказати, о, якби одну річ, це про порядок, е, порядок в голові, в думках і певна чіткість, яку ти отримуєш. Але коли ти сказала про простір, мені це дуже сильно відгукнулося, бо це теж про, в моєму розумінні, звичайно, про таку певну, е, певну любов до клієнта, але безумовну любов, де, як ти кажеш, клієнт, е, майже цілу сесію говорить, його активно слухають, активно. <laughs> Його не осуджують, е, йому не дають порад і не вчать, як, е, як жити краще, а просто допомагають знайти ось ці відповіді в собі. І мені здається, що це насправді дуже потужно. У мене ж тут мурашки пішли від цієї думки і від, від цього відчуття, а, і поля, в якому ти можеш бути повністю собою. І це окей, і це прекрасно.
Да, слухай, це прям теж від мене мурашки пішли, я така вся в мурахах. Це мені дуже відгукується, тому що це простір, в якому ти от реально ти заходиш в чисту кімнату, нічого немає там.
Угу.
Немає жодної думки про тебе як про особистість. І такий, блін, що таке буває? От реально, навіть як зі своїм клієнтським досвідом, перші рази, ну мені здається, я просто така вивалювала, там неслося, знаєш, раз мене слухають, можна за прабабку згадати. Не знаю, як коуч мій справлявся, <laughs> з того всього якесь раціональне зерно <laughs> знайти і пов'язати. Ось, але я і зараз спостерігаю за своїми клієнтами, які заходять в простір, їх просто прориває. Отак. У мене ще нещодавно був кейс, коли я кажу, ну, ви хочете про себе щось розказати чи про мене почути? І клієнт мені каже, та ти ще про себе встигнеш, і все, і понесло, я реально не... <laughs> Я дізналася про все з її життя. Оце мені про коучинг, це про простір, в якому всі такі сидять і такі, ой, що я все таки розказав. <laughs>
Кать, а це, я, я сьогодні чую, що в мене, знаєш, тобі бажання питання позадавати, ось, але, але я зараз поясню, мені просто хочеться теж, ем, можливо, показати для тих людей, які ще не знайомі взагалі з коучингом, е, якби що це таке, ну, якби десь так в дуже загальній формі, бо більше поглиблюватись ми там будемо в наступних темах, ось, і е, теж їм показати, якби приблизно е, емоції або результати, які людина отримує після роботи, після сесії з коучем. Е, і поки я це пояснила, мені <laughs> здається, я забула своє питання. Активне слухання саме, себе, себе, себе самої.
Я тебе активно слухала, все починалося з Каті, у мене є бажання позадавати тобі питання.
Ем, <laughs> і все. Е, я хотіла, а, ось, я хотіла запитати, і знову я забула. Божечки.
<laughs>
Це, це хвилювання, напевно, через нашу першу з тобою зйомку. Як загалом в тебе зараз відчуття?
Слухай, я відчуваю таку легкість і спокій, я сподіваюся, всі, хто будуть нас дивитися, вони це відчують. Тому що особисто я, коли отримувала декілька разів запрошення до коуча, в мене був якийсь такий супротив. Знаєш, як у тебе оце про психологію, що зараз хтось мені в голову буде лізти, хтось там копатися, якщо я не згодна з тим зустрітися.
Угу.
Ну, а якщо щось, якийсь скелет зараз знайдуть, будуть мене засуджувати. І от коучинг, він якраз про це, про цей простір, в якому ти такий, о, так це про легкість, це про, про те, що мені потрібно. Кожен, у кожного клієнта це свій простір класний, такий, наповнений своєю енергією.
Угу.
Ну, я не знаю, як в тебе це відбувається, поділишся зараз.
Угу.
От для мене це, і, і ця зустріч мені, ну, ну забула ти, значить, це було неважливо, реально. <laughs> Це ж простір, він навколо нас. А яка в тебе думка?
Е, в мене, знаєш, що це прикольне відчуття, напевно, це те, що я тобі говорила, е, е, якби, е, про коучинг, коли ми це раніше говорили, я відчуваю себе зараз повністю собою і відчуваю цю таку внутрішню свободу бути собою, мати цей дозвіл бути собою, тут забути питання, тут згадати питання, тут задати тобі <laughs> питання. Ось, і проживати цей момент. Це прикольно, до речі. І я згадала питання <laughs> нарешті. Як ти вважаєш, кому найбільше зараз буде коучинг, або, наприклад, якщо б прийшов до тебе клієнт і запитав, як мені зрозуміти, чи коучинг зараз для мене, чи він мені потрібний, що б ти відповіла?
Я б запитала, чому йому важливо це зрозуміти, чесно. Бо там є відповідь, <laughs> ну, мені так здається. А я...
Ось, ось вам і коуч.
<laughs>
<laughs> Одразу запитання.
Знаєш, така, одразу, знаєш, виникла така думка, це люди, знаєш, типу, це ж невежливо, як це, невічливо питанням на питання відповідати.
Угу.
Ну, є в нас така якась, я не знаю, звідки, може в тебе немає цієї соціальної прошивки, в мене є таке.
Угу.
Може, це поза межами етикету.
Угу.
Але реально інколи треба задати ще декілька питань, щоб відповісти в контексті, а не просто відповісти.
Угу.
А тобі як?
Ти мене, я тобі скажу так, своїм питанням на питання поставила в, в гострий <laughs> кут. Але ні, я, я собі, напевно, думала, що це для тих, знаєш, хто хоче почути себе, але почути себе я маю на увазі в якійсь там певній ситуації. Тобто є певна ситуація, вона нас заганяє в якийсь такий, ем, не те, що глухий кут, але кудись туди, де нам не сильно комфортно, і ми хочемо почути себе і зрозуміти, як, наприклад, там чи звідси вийти. Ну, що з цим робити, це вже друге питання. Перше, це почути себе і свій внутрішній голос, і десь там подивитися на себе, бо коуч – це теж з одної сторони як дзеркало. Він, він якби стоїть, він, він там є. Я думала, ти зараз дзеркало дасиш.
І в мене просто тут дозвонюються.
Окей. Е, і він тобі повертає, щоб ти в деяких моментах, навіть коли це не сильно приємно, зміг подивитись на те, на що ми часом не хочемо дивитись, бо це теж правда, це теж там є певна відвертість, там є певна глибина в роботі, і там є часом запитання, які не завжди комфортні.
Да, я з тобою погоджуюся, і <clears throat> з одного боку це породжує страх прийти до будь-якого спеціаліста допоміжної професії, це оголення, да?
Угу.
Вважається, що ти повинен оголюватися. І, можливо, в інших професіях там це реально присутньо. В коучингу ступінь оголеності виключно за бажанням клієнта. Завжди ти можеш сказати стоп-слово. <laughs> Тому для мене це, який клієнт приходить в коучинг, мені здається, відповідь на це питання – це клієнт, який готовий до знайомства з собою. Якщо цієї готовності немає, це, в принципі, дуже близько до того, що ти сказала, цей клієнт не зможе ефективно використати інструмент.
Угу. Угу.
Та-та-та. І це повертає до того, що сказала на початку, що мені психолог не потрібний. <laughs> Оце воно, напевно, та. А, тому, е, ти хотіла щось сказати, сорі.
Ні-ні-ні, кажи.
Е, підсумовуючи все, що ми сказали, е, в нас на каналі буде певна оголеність, але тільки в тій мірі, е, яка буде зручна вам і нам, звичайно, бо ми тут теж оголюємо себе, е, свій досвід, е, свій шлях, м, свої думки, які часом можуть бути, м, іншими від думки одна одної навіть, або від думок, які є в суспільстві, чи просто загально прийняті. Ну, і ми будемо, е, оголювати в свій внутрішній світ, е, свою душу, знання і думки. Я би це так підсумувала.
А я хочу до цього додати, мені дуже все відгукнулося, що ти сказала, що я вважаю, що наша особиста задача – це ще створити оцей коучинговий простір, в який будь-яка людина зможе зайти, просто передивившись наше відео і зрозуміти, чи це про неї.
Мгм.
Бо коли ми спілкуємося один з одною на якусь таку тему, кожен він чує щось про себе, і це стріляє прям в серденько, і він такий: о, це ж про мене, це ж меч. І для мене це теж місія цього каналу і завдання, ще просто, щоб люди в діалогах між нами почули про себе.
Це дуже важливий і дуже гарний момент, Катя, дякую, що ти підсвітила, та, бо ми ж насправді це не робимо просто, щоб побалакати одна з одною.
Хоча інколи чому б ні. <laughs>
Та, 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 та. Ось, е, тому, м, е, підсумовуючи, м, е, в першу чергу дякую, е, всім, хто нас перегляне, або переглянув, або перегляне в майбутньому. Е, дякуємо, що ви додивились саме до цього моменту. Ось, е, потім з часом у нас тут будуть, е, глибокі думки на старті і на завершенні. Е, і, ем, я думаю, ми все сказали про наш простір, ем, який ми плануємо тут, ем, створювати, розвивати і, і нести в люди. І будемо вдячні за вашу підтримку, за вашу підписку і, можливо, за ваші коментарі з тим, що вам цікаво, які вас теми цікавлять або які у вас є запитання.
Так, дякую всім. І сподіваюся, що до дуже-дуже скорих зустрічей. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, стукайте до нас в особисті, ми відкриті люди, завжди готові поспілкуватися і поговорити, і вийти за рамки тільки YouTube або інших якихось соціальних мереж. Всім бажаю гарного дня сьогодні.
сто відсотків. Сердечка. Ой, зараз. <laughs> Сердечка. І до зустрічі.